Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень шостий, урок п'ятдесят два. Україна і світ. Розпочнімо наш урок з перегляду трейлера до уроків «Я пізнаю світ». Дізнаємося запитання до уроків.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть в Індійському океані? Які корисні копалини добувають в Індійському океані? Чи можеш ти описати географічне положення Тернопільської області? З якими областями межує Тернопільська область? Що ти знаєш про Соломію Крушельницьку? Як працює сонячний годинник? Як досягати поставленої мети?
Тема першого уроку «Індійський океан. Історичні перегони». Пригадаємо вивчене на попередньому уроці. Установи відповідність. Вправа чотири. Ліворуч записано Тихий океан, Атлантичний океан, Індійський океан. Праворуч записи Найсолоніший океан на землі. Другий за величиною і глибиною океан на землі. Найбільший і найглибший океан на землі. Отже, який океан найсолоніший океан на землі? Пригадали? Так, правильно, це Індійський океан. А другий за величиною і глибиною океан на землі – це, молодці, Атлантичний океан. Найбільший і найглибший океан на землі – так, це Тихий океан.
Дізнаємось більше про Індійський океан. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором. Читаймо.
Це цікаво. Поруч з островом Маврикій можна спостерігати напрочуд гарне й незвичайне природне явище – підводний водоспад. Це ілюзія, яка виникла завдяки підводним течіям та химерному дну Індійського океану біля острова.
Розглянемо фрагмент карти ресурсів Світового океану. Розгорніть сторінку сорок. Ось така карта. Що нам треба зробити? Підкресліть у легенді назви тварин, які живуть в Індійському океані. Розгляньмо, що ми бачимо і яких тварин ми бачимо. Так, отже, в Індійському океані, подивіться, це у нас синій кит, вже знайшли, так? Ось бачимо косатка. Так, це у нас тунець. Так, що ми ще тут бачимо? Уважно розглядайте, ось птах, альбатрос. Бачимо, так? Ось ще також тут і акула-молот, і черепаха, морська черепаха, так. І ось що це у нас таке? Летючі риби. Розгляньте уважно, уважно, натисніть на паузу, риба-меч теж бачимо. Попрацюйте самостійно, натисніть на паузу, підкресліть усі. Так, потім запам'ятали, так, які живуть тварини в Індійському океані. Добре, дослідили, підкреслили, попрацювали.
Дізнаємося більше про тварин Індійського океану. Прочитаємо ще одну інформаційну довідку. Важливо знати, у водах Індійського океану живе синьокільчастий восьминіг. Якщо його налякати, тіло набуде яскравого забарвлення. Ця красива тваринка надзвичайно небезпечна, адже отрута восьминога сильніша за отруту змії. Ось так. Не забули підкреслити восьминога? Дослідимо тепер мінеральні ресурси Індійського океану. Знайдіть знов таки ж на карті, які корисні копалини тут добувають. Намалюйте позначки двох найбільш поширених. Повертаємося до карти. Розгляньмо корисні копалини і дві найбільш поширені. Ми бачимо природний газ, ми бачимо нафту, ми бачимо і кобальтові руди, і найбільш поширені в Індійському океані. Так, подивилися, підкреслили і намалювали позначку двох найбільш поширених у себе в зошиті. Полічи, скільки материків омиває Індійський океан. Відповідь напиши цифрою. Скільки материків омиває Індійський океан, пригадали? Євразія, Африка та Австралія. Записали, скільки це? Три. На часі нейробіка від Аї. Для майбутніх інтелектуалів візьмемо участь у швидкісній лічбі.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Порахували, записали відповідь. Перевірмо. тисяча двісті двадцять. Рахуємо далі.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірмо. шість тисяч шістсот тридцять. Наступна сторінка.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всіх київських правителів. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Скільки всього полічили, нарахували? Перевіримо. тринадцять київських правителів. Так, не забули і Аскольда, і Діра. Всіх пригадали. Добре, отже, ми з вами переходимо до історичної сторіночки. Відгадаємо загадку від Бубу. Київський правитель із роду Рюриковичів, онук Ярослава Мудрого, друге ім'я отримав від діда по матері, візантійського імператора. В історію війшов як автор послання та захисник від половецької загрози. Хто ж це? Чи здогадались ви? Хто ж написав послання? Хто мав друге ім'я від діда по матері? Пам'ятаємо? Так, добре, це Володимир Мономах. Так. Перевіримо свої знання. Візьмемо участь в історичних перегонах на конях. Для цього зараз ви натиснете на паузу, виконаєте завдання на сторінці двадцять восьмій, відповіді впишете в зірочки, потім складете слово із отриманих букв і після цього вже перевірите свою роботу. Отже, ви готові? Тож натискаємо на паузу. А тепер перевірте свою роботу. Отже, якщо ви одержали саме таке слово «мудрий», то ви молодці. Що ж у нас були за питання чи завдання? Перше. Сини Ярослава Мудрого та правителі Тріумвірату. Так, всі пам'ятаємо, це Ізяслав, Святослав і Всеволод. Друге.
Кочові племена, які були найбільшою загрозою для земель Русі та за правління тріумвірату Ярославичів, Володимира Мономаха та Мстислава Великого. Це, звичайно ж, половці. Рік битви на річці Альта, коли князівські війська зазнали поразки від половців. І це тисяча шістдесят восьмий рік. Князь, який брав участь у вісімдесяти трьох походах проти половця, це Володимир Мономах. Князь, який дав відсіч половцям і примусив їх відступити за Волгу, це у нас Мстислав Великий. І останній князь, який утримував єдність Русі, також був, був Мстислав Великий. Ось такі відповіді. На цьому наш урок завершено. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення!